Привіт всім. Пообідали. Я лягла на мамину качельку. Так зараз гарно, що <clears throat> світла немає. Не то, що гарно, що світла немає, а що павер підключила і шикарний інтернет. Шикарний. Саша там собі сидить в цьому за столом за тим, а я тут. А Санька прийшов з роботи сьогодні, дали могорич, каже, я кажу: "Санька, яка в тебе робота сьогодні історична?" Він ж у мене і сваї б'є, і сварщик, і водитель, все. У нас в місті, там, де Амстор був, тільки на іншому місці, ну, в тому районі, армяни будують церкву армянську і школу, теж таку для дітей школу, ну, мабуть, теж щось з Богом зв'язане. І сьогодні Саня мій, і там ще два, там небагато свай у них, ще два чоловіка забивали першу сваю, тобто початок будівництва. І Санька, я говорю: "Сань, представ собі, тебе вже не буде 40, 50, 100, 100 років. Але основа цієї церкви була забита саме вами, мужики, саме тобою, той бив, ти направляв. От ви втрьох поклали початок будівництву цього, як кажуть, святого і потрібного діла." Так що так. Він сміється. Кажу: "Да, Санька, ти просто над цим не задумуєшся, але це так воно і є." Саня почав будувати церкву. Хай все буде нормально. Саме головне, щоб Божа благодать там була. Я вам покажу десь, якось буду в місті, Саня ж там буде працювати. Добре, що вдома нікуди не все, знаєш. І каже, прийшов хазяїн, ну, заказчик, приніс, каже, по такій коробці шашлика, зелені багато і по бутилочці водки. Ми кажемо, ми на роботі пить не будемо, це на обід. Ми пить на роботі не будемо, тому що, ну, це ж ненормально, на машині Санька додому. Він каже: "Тоді заберіть". Так він приїхав додому, я кажу: "Санька, сідай обідати". Він каже: "Та я дуже не хочу". Кажу: "Чого?" "Я сьогодні так обідав хорошо, чисто армянська кухня. <laughs> Армянський шашлик", кажу, ну слава Богу. А бутилку морозилку попри. А я ще й вирвала. Говорю: "Куди ти морозилку відкриваєш? Ти що, издеваешься? Тут з цим світлом не можна морозилку відкривати." Ну він поклав. Кажу: "У мене там є холодна в холодильничку. Возьми, да, а та хай лежить." Так що Санька сьогодні велике діло зробив. Дай Боже, він такий по характеру добрий, він такий чуйний. Все буде нормально, все піде, як кажуть. Каже, поприбігали там ці ж ну, їхні, хто замовники, це дуже дорого коштує. Збудувати таку церкву, ви що? Фотографують, потім таке там телебачення, каже, господі, я кажу: "Господі, хоч би ж не зглазило, щоб все було нормально." Каже, п'ять свай забили, хіряк молот. <laughs> Що то з молотом случилося? Ой, кажу, Санька, то просто совпадіння.
Ну, сказали, ці начальство хотіло, щоб давайте в суботу, неділю працюйте, щоб швидко. А ті заказчики сказали, в суботу, воскресенье работать не надо. И работайте с 8 до 5, чтобы мы не, оно ж центр города, чтобы не было проблем у нас с населением, все-таки тум, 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 отак сваї бить. Це він же ж мене й круте сваї, а це забивають. Каже, работайте до 17 часов. Ну, слава Богу, все хорошо. Так що отакі новини. Ну, а я ж тут оце лежу та дивлюся на оцю красу. А вітер як задме, як задме, як задме, як задме. Оці жар-птиці прямо отак крутилися. А я покупалася в басейні, покупалася в душі. Бачите, ось дивіться, де вітерець, та ось по цій ширмі видно. І так задуває гарно. Я тут лежу, подушка тут, подушка під ноги. Мама каже, ти сюди лягай головою, тут дує. Я кажу, мам, ти мені так зручно, я так лягла, як мені зручно. Так що, а трішки он залили цей, як вона називається, ця Бля, забула, короче говоря. І сижу і думаю, боже, боже, як же ж гарно, як же ж життя таке прекрасне, хочеться просто жити. І так орки нам не дають це робити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні то на мітинги була, різні почуття, люди добрі, не будьте дурними, не будьте. Те, що вам розповідають, щас скажу, от Зеленський, от Зеленський дурак, от Зеленський. Ні. У нас, це тільки орки так можуть казати, у нас в Україні вже давним-давно зроблено. Раніше всі оці підприємства, які були, вони віддавали гроші на Київ, а Київ потім розподіляв по містам, по ПГТ, по селищних радах. Зараз такого нема вже дуже давно. Всім розпоряджається місцева. Місцева. Київляні платять Києву, кременчужані ми платимо, Кременчуцький район. І вони все в їхніх руках, ви розумієте? В нас же не одна там оця станція, яка дає електрику. Електрики отак і дають її нормально, а ті розподільчі оці пункти, які в нас в Полтавській області, вони виходять з ладу, тому що деталі зношуються. І хто цим повинен займатися? Мер. Він ліз, ми його обрали, значить, він повинен робити заради нас, а не заради чогось. Так що я вам скажу, що ви не праві, що сидіти, ой, кацапи дивляться. Та кацапи, вони самі собі придумують скільки, що їм на нас дивитися не треба. І мене особисто зовсім кацапи не. Це коли в перший рік, коли все розбомбило, там всі були в такому розпачі, не було допомоги, нічого, і в Одесі вийшли, то так. Отам терпіть. І зараз ми терпимо. Але відповідайте, де ті гроші? Ми сьогодні запитували мера, де ті гроші, які давалися на сонячні батареї? Я не знаю, навірно, дома у них стоять, чи в кумовій, чи десь, я не знаю, вони продали. Де генератори, які нам допомагали, де це все? Зараз в школах нема генераторів, він кругом клич кидає, люди допоможіть, давайте будемо збиратися. Ой, закрутилося он як.
Ну, так, бачите? Тут, ех, поки я перемкнула, воно вже зараз буде крутитися. О, і це підкручується. Так що не сидіть на попі рівно. Ви знаєте, сьогодні ми шухеру їм наробили. Все-таки 2,5 години ми перекрили все це і ми требували. Чому ми повинні навіть уговарювати? Ми повинні требувати своє. Я не прийшла до нього, що дай мені свої гроші, чи отдай мені свою машину, чи отдай мені свій будинок. Ми платимо за це все, і вони повинні це все робити. Хвати нам бути рабами, хвати. Як там Порошенко. Я не знаю, чого він мене так виводить. Я не знаю. Оце ж того полковника там освободили під залог. Це він дав оті 9 мільйонів, я так думаю, скільки він вже там піарився. І вже з прокурором завівся, і з помічником судді, і кругом піариться, кругом знімає. І один дебіл там з його прихильників каже: ти чого сидиш, ти з президентом України розмовляєш. Який президент України? Вони там, видно, все отак шизануті. У нас президент України на сьогоднішнє число Зеленський, ну не Порошенко. Як вони хочуть його пропхати? Люди добрі. Не, я вам вже розказала сто раз. Ворюги на ворюгах. Ворюги на ворюгах. Просто. Ой, так що отакі ділишки. Ну нічого, я ж кажу, нас лопатой не уб'єш. А якщо ми будемо сидіти, ой, скільки там було, там проходило, що таке, ой, до міліції, ви знаєте, оце тут, оце вони колаборанти, оце вони тут собираються спеціально, все. Ви чули на мітинги, хто по-російськи балакав, хто по-українськи, хто на суржику, ніхто не звертав уваги. А один іде і каже: скільки вам тут зубов нема, блядь, грязне, скільки вам тут платять? Ми як піднялися, він бігом, хаміль, хаміль і тікать. Тобто він по собі суде, скільки вам платять, нічого нам не платили. Ми все на ентузіазмі, ми все на тому, що... І я, чесно кажучи, у нас ще якось терпимо. У нас холодильник хороший, він, оце як не було 16 годин, то він, ну, трішки так розтало, але ще держало температуру. А ті, хто в висотках живе, що їм робить? Вода не до... Ну, там ще третій, четвертий етаж, нічого, ну, спершу. А далі води немає, криша нагрівається, діти малі, в магазині молочки зараз немає, воно все кисне, ніхто його не завозить. Це ж можна отруїтися. Куриця таке саме, м'ясо таке. Зараз я вас прошу, будь ласка, дивіться в состав ковбас і всіх виробів. Не їжте куриці. Я вас прошу, то прошу. Я не буду нічого розповідати, але зараз обійдіться. Краще зісмажте кабачок, краще купіть собі синій, капусту стушіть, але куриці зараз не їжте. Будь ласка, домовилися? Ну все, пока. Так що наш Саша почав будівництво церкви. Так і назову цей ролик.
Ще не все. Хочу вам показати, дивіться, яка красива ця і незвичайна лілія. Вона така, як, знаєте, як стаканчик. Раз і на розширення. Отака красивезна. Це та, що ви прислали. Оце вона. Оце вже ще оці зацвітуть, і зацвіте ще одна. І все. І лілії закінчились. Пахне чи ні? Ой! Як вона пахне карамеллю! Ой, яка вона ароматна! Гарного вам настрою!